Так, доброго ранку. Пальник Stone, більш детально колосниковий блок. Тобто не забуваємо, що нам його треба чистити. Це періодичність чисток ми підсказати вам не можемо, це дуже е, залежить від якості пелети. Наприклад, у мене сама найпростіша агропелета, е, ну, з додаванням лушпіння соняшника, тому що з лушпіння соняшника зараз пелета нонсенс в чистому вигляді, його дуже не вистачає. Тобто у мене ну, найзольніша агропелета. Тут доволі великий зольник, але все одно треба не забувати раз, як мінімум, на декілька тижнів сюди заглядувати. Да? Тобто спочатку позаглядуйте раз на тиждень, а потім ви вже самі зрозумієте, яка періодичність огляду повинна бути. Тобто у мене було тут золи, золи було тільки треть, тому в принципі можна було не чистити, але я вже достав, почистив. Да, отак от виглядає у пальника Stone колосниковий блок. От я вам спеціально наклав колосники, да, що ми бачимо, як вони чистять друг дружку. За що цього цей пальник жує, вплоть до смерекової без проблем пелети. Тут окремо повітря своє, да, піддається під колосники вторинно, да, і білімо, який у нас чистить а, нашу колосникову решітку і здвигає а, паливо по мері зон а, згорання, вибачаю за російську. Ну, все просто, тобто на чистку повну, ну, треба до десяти хвилин. Тобто все просто, швидко, але не забуваємо, що це треба робити, іначе у вас буде перерозход палива, да, у вас повинна а, вторинне повітря піддаватись під колосники. Дякую.